Ти теж шукаєш, як додати фото у відео з фоном ось таке та без фону ось таке. Зараз за п'ять секунд я поясню, як це зробити. А ви поки підпишіться та не забудьте про взаємодіяти із цим відео. Ось секретна кнопка, про яку майже ніхто не знає. А правда прихована у самому редакторі TikTok.
Заходимо у редактор TikTok. Гортаємо унизу, де у нас буде писати стікери. Заходимо туди, збоку значечок галереї. Заходимо в галерею та вибираємо фото. Нажимаємо ОК, і фото з фоном у нас загрузилося, можна поставити на відео. А як тепер закинути фото без фона? Знову ж таки, шукаємо, де у нас буде писати стікери. Заходимо в галерею, вибираємо фото і збоку нажимаємо «Завантажити без фона». Фото наше поки TikTok обробляє. Коли воно обробилося, нажимаємо ОК та переносимо туди, де на відео буде красиве, красиво буде виглядати наше фото. Ось і все. Якщо було корисне, не забудь підписатись та поділитися з другом цим відео.